дев'ятнадцяте листопада до нас вперше прийшла зима. Погляньте, яка крига. Бачите? Крига, це до нас дощик був. Я понабирала водички, тому що вода завжди потрібна в садочку. Гляньте. Боже, як я люблю оцю пору року. Оце коли воно в першому інії стоїть. Воно наче все зачароване. А сонечко вийде, а воно буде сьогодні, там ось видно. А сонечко вийде і буде зовсім інша картина. Погляньте, як усе гарно. Це в мене тут прикрита рослинка з епіцентру. Не знаю, вона відійде чи ні. Тобто відійде не, не у той світ потусторонній, а розкриє себе заново. Гляньте, яке воно. Ой, ну прямо і тихо в нас іще. Ну прямо душа радіє. Господи, як же ж гарно. <laughs> І настрій такий. Ну, я б сказала, о, персик ще не скинув своє листячко, але сьогодні воно впаде. Це точно, тому що сильний. Ну, не сильний, ну, <clears throat> декілька градусів, мабуть, морозу є. Це мої гортензії, які я купувала, дуболисті. Стоять з листячком іще. Я їм уже прикрила ніжки. Вже поприкривала всі свої рослинки, все. А це ось пієріс, який я також нещодавно купила. Ось він, бачите, стоїть. Тут його і абрикоса листячком вкриє. Ну, я ще буду збирати листя, я накину. Тут інжир ще не склав свої листочки. Тут він трішки в затишку, тут абрикоса його. Ну, яка травка жовтенька. Це листя збираю, граблі стоять. <laughs> Яка краса. Яблунька ще не скинула свої листочки. Вівсяниця. Ну, яке воно все в білому, наче хто притрусив чимось. Боже, як же ж гарно. А кизильник, наче хто намалював оці кінчики, облямівочку білу. Бачите? Навіть деревій, гляньте, який він. Він не схожий зараз на деревій. <laughs> Яка краса, туя. О, гортензії я сьогодні буду вкривати свої. Це великолисткові гортензії. Оце хамелеон, що я купувала нещодавно. А це широколисті оці. Боже мій, шавлія. Дібро. Ну, це польова. А це сортова шавлія. Стоїть. Я так з неї нічого не зробила. Ой, шипшина, ну як же ж не показати? Гляньте, яка вона. Тиси мої також. Цей, цей в біленькому мережеві, а цей злегка з цієї сторони. А тут більше. Авраамове дерево. У мене він росте кущем. Було деревце, а я його запустила і став кущик. Але нехай буде. Ніжки голі. Молодилки мої я зняла ось з цієї інсталяції. Я зняла. От треба покласти, бо трісне від морозу. Треба якось його покласти. Оцей фужер великий. Молодилки я зняла з тої сторони. Оце. Це моя також інсталяція. Ой, яке воно все гарнюньке. Яблунька також ще стоїть. Ось інжир оцей, він уже зовсім скрутився, не так, як той я вам показувала. Хоча ви знаєте, де, де є приморозок на рослинах, а де немає, ну де вони більш-менш в затишку стоять, то там немає мої хорцмани, мої красені. Це мій рокарій, мій улюблений рокарій. Це маленький, я їх потім об'єднала. Це маленький. Ой, яке воно все гарне. Я не перестаю повторювати це слово. Гарно, краса. Ну, тому що дійсно краса. Або я нічого не розумію в красі. А ця композиція, вона взагалі взимку вона виглядає шикарно виглядає. Скажу, слово навіть не підберу. Самшити також з облямівкою.
Це моя нещодавно зроблена композиція. Я вже придумала, як її переробити. Ну, я завжди кажу, що я роблю. Ось вона стоїть на ніжках, а я подумала, що їй треба іншу облямівку зробити. Замість цього мішка, мішковини. Сьогодні зроблю ще один самшитик. Калина моя, це горець плететься. Ось мої молодилки. Це до того я кажу, що хтось мене питав, як вони зимують. Ось так вони й зимують. На землі. От треба поприбирати оці травинки, бо снігом їх прикриє, якщо буде сніг. Листячка, все прибираю звідси, все вручну прибираю, тому що вони можуть попріти, коли сонечко вийде, а у нас так то сонце, то, то приморозок. Ось я їх тут усі поскладала. Це стіночка, я в цьому році її робила, я також від неї в захваті. У мене була тут стінка, але груба, а це така більш ажурна, більш провітрювана така стіночка. Ну, ось так вони. Ось тут пеньочки мої так і будуть зимувати. Все так і буде. Я вже все приготувала. Все так і буде оце. Ой, гляньте, упало сердечко. І ось ця композиція, рамка моя. Також я показувала, я її поклала на зиму. Зимовку вона буде ось так лежати. М-м. Сьогодні буде, мабуть, гарна. О, не зрізала все, думаю. <laughs> Так, так і не зрізала. Ой, який гарний барбарисик. Це Ред Пілар колоновидний. Пам'ятаєте, я казала, що не буду зістригати ось ці, які вибиваються з крони лист, гілочки, бачите? Я їх підв'яжу, ось я тут підв'язала вже, і вони будуть, приймуть форму колони. Я не хочу стригти рослинку. Навіщо я буду її стригти? Ось так. Ось це також треба ось так зв'язати, і воно буде приймати таку форму колоновидну. Він і є колоновидний. Лаванда моя, це з Миколаєва я лаванду привезла. Хотіла її, Golden Tuft, туєчка. Хотіла її поживцювати, не захотіла вона живцюватися, тому я її не чіпаю. Навесні буду бачити, що буде. Це моя пірамідка стоїть ось. Це з унітазів, з бачків. Бачите, оці штучки. Дві ото чорна, оця сіра. А мені подобається. А якщо поставити на бетонну колону, взагалі буде краса. В мене й стояло так, але я придумала нову композицію. А в бетонну колону я зробила другу композицію.
Це сливка, яку я формую. А в бетонну колону я придумала нову композицію. Ось. Це я нещодавно посадила. Щоб у мене в вхідній зоні було гарно. Моя хризантемка, моя люба хризантемка. Я й досі зачаровуюсь її красою, тому що це зробила я. Ви уявляєте, це зробила я. Ось іще одна моя колонка також з бачка з оцього. Ну, чим не ваза, гляньте. Ну, ваза ж. Ой, ці не зрізала. Бачите? Отак проходжу. Написала, що вже завершився садовий сезон. А ні. Ще ні. Ой, гарного вам дня.